Шостої вечора в марафоні працюють команди фактів та вікон. Сьогодні 1134 день війни. 48-річна жінка постраждала внаслідок ворожого удару по Нікопольському району Дніпропетровщини. Окупанти били по Марганецькій громаді та Нікополю з артилерії, атакували мирні міста і безпілотниками. Уламки пошкодили приватний будинок і господарську споруду. Повідомляють в обласній військовій адміністрації. Тероризували росіяни Нікополь і напередодні внаслідок обстрілів постраждали троє людей, зокрема 14-річний хлопчик. Серед поранених листоноша вона втратила руку, повідомили в Укрпошті. Понівечені приватні будинки, торгівельні кіоски, авто і господарські споруди. 89 вибухів вночі зранку пролунало на Сумщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Росіяни кабами били по Краснопільській, Юнаківській, Хотінській та Миропільській громадах також по прикордонню з артилерії, мінометів і дронів про наслідки місцева влада не інформує та, вочевидь, прикордоння порожні: 47,5 тисяч жителів евакуювали. За останній тиждень з під російських обстрілів вивезли понад 700 людей, серед них семеро дітей. Найбільше Погоджувались виїжджати із Краснопілля, повідомили в департаменті цивільного захисту Сумщини. Повністю без цивільних нині 48 населених пунктів у Конотопському, Сумському, Охтирському, Шосткінському районах. А ДСНС в понеділок опублікувало відео з Миропільської громади, де рятувальники ледь умовили бабусю виїхати, хоча вона живе під постійними бомбардуваннями і без світла. Зранку в Херсоні росіяни з дрона атакували місцевих жителів. Поранено двох чоловіків одного госпіталізували. Про це повідомляє Херсонська Ова. Вночі у Чорнобаївці внаслідок масованого обстрілу частково зруйновано приміщення амбулаторії, потрощено медичне обладнання. Крім цього, побиті приватні оселі, пекарня, пошта і будинок культури. На щастя, без постраждалих. Прильот в городі там. А що у вас пошкоджено? Ну, щас у побачити отут. Порозбивало, вікна повибивало. Минулої доби в Херсоні загинула одна людина, дев'ятеро поранені. Під вогнем були майже чотири десятки населених пунктів області. Фінляндія готує повернути протипіхотні міни. Країна виходить з Оттавської конвенції, яка забороняє використання виробництва і передачі піхотних мін. Однак фінське військове керівництво стверджує, на тлі довгострокової загрози з боку Росії мінна зброя має повернутися як ефективний і доступний засіб оборони. Це підвищить обороноздатність Фінляндії, каже міністр. Більшість депутатів у Гельсінки ідею підтримують. До того ж, фінський уряд планує збільшити оборонний бюджет до 2029 майже на 3 мільярди євро нагадаю про вихід із Оттавської конвенції вже заявили Литва, Латвія, Естонія і Польща, посилаючись на підвищену загрозу з боку Росії. 25 п'ять годин 5 хвилин без жодної перерви. Американський сенатор-демократ Корі Букер встановив рекорд найдовшої промови в історії Конгресу США. Понад добу він безперервно виступав проти політики президента Дональда Трампа. Букер вийшов на трибуну Сенату ще в понеділок ввечері і заявив, говоритиму, доки фізично зможу. У своїй промові сенатор демократ застерігав від шкоди, яку завдає адміністрація Трампа. Наголошував на загрозах для демократії та соціального захисту. А та. Також відносин сполучених штатів із союзниками та партнерами. Букер звинуватив Дональда Трампа в ослабленні НАТО, симпатіях до Путіна, критикував і політику Вашингтона щодо України. Він зазначив, що вийшов із промовою на тлі тиску на демократів з боку виборців, які вимагають зайняти жорсткішу позицію щодо Трампа. Тож Букер закликав усіх конгресменів бути рішучими, прислухатися до голосів виборців і протистояти політиці Білого Дому. Під кінець виступу до нього на трибуні приєдналися і інші однопартійці, демонструючи підтримку дії президента змусили наших союзників відчути себе покинутими, приниженими, ображеними. Натомість він дозволив нашим противникам почуватися сміливими. Його рішення завдають шкоди нашій національній безпеці. За той короткий час, відколи президент Трамп вдруге обійняв посаду, американці вже потрапили під загрозу через безрозсудний підхід нової адміністрації. Особлива операція івано-франківських медиків. Через мінно-вибухову травму Василь Іщенко майже втратив руку. Вона практично висіла у рукаві військової куртки. Та прикарпатським медикам вдалося врятувати кінцівку від ампутації. Каліцтво і травми, які приносять війна, зробили українську медицину передовою. Щоб врятувати життя, лікарі наважуються на унікальні операції, і відбуваються вони у звичайних обласних лікарнях. Василь на війні з 2015-го звільнився, бо треба було піклуватися про сина. А у 22 му знову став на захист України. Військомат там черги, а тут теробороні автомат руки зразу пішли. Був теробороні в одній бригаді, потім трошки там після поранення. Перевели в другу бригаду, зазнав кількох поранень і числених контузій. Був обмежено придатим, але служив і далі водієм на евакуації. Торік, у вересні, на Покровському напрямку їхній автомобіль підірвався на міні. Зразу троє загинуло, і нас троє до боє, боєконтужені. Я з таким витягнули мене, тінули. потім потом і, вроді руки нема, коли вона там тіліпалася. Хлопці там. З рукою що куди. Я її просто забрав, кажу, я її нікому не віддам. Понад півроку пошматовану руку отримувала металева конструкція. Лікарі її радили ампутувати та в Івано-Франківську ризикнули відновити. Із титану індивідуально виготовили спеціальний протез і вживили. Після нуенної кількості оперативних втручань ми практично з м'якою частиною. Зробили порядок, шкірні пластики, і після того вже стало питання у нас кістковідновлення кісткової структури. Василеві зробили ендопротез суглоба та частковий кісток плечової та ліктювої. Результатом медики задоволені, бо пальці рухаються, коли знімуть гіпс, запрацює рука. Рухова функція є, тобто перший пальчик він відтягує повністю, другий третій. Василь щасливий, бо зможе за руку повести доньку до школи, а ще вірить, що з війни повернеться старший син. Уже кілька місяців, з ним немає зв'язку. Дочки, якщо буде до 5 років, як же її возьму садіку. Потім в школу вести на перший дзвоник, як я без руки. Прийшли на перев'язку, кажу, що щось болить. а Він знає руку, каже: не нічого не болить. Це неправда. Його дійсності боліло, але ну наскільки людина знає, до чого він йде. І після таких ситуацій, звичайно, з'являється укриленість така, що хочеться ну, не то, щоб працювати, допомагати. От він нас відноситься до тих людей, які справді є сталеві духом. У перший рік війни травми військових були легшими, здебільшого кульові поранення. Тепер майже усі мінновибухові, надзвичайно складні для організму. Це механізм сповільненої дії. Відкриті переломи із стратою кісток, брудні травми із залишками осколків, сплячі інфекції. А порятунок Василевої руки спільна робота багатьох лікарів. Визнає хірург. Ті речі, які проводять на етапі евакуації наші лікарі, особливо травматологи, комбустіологи і судинні хірурги. Раціональності того не можеш побачити. Тобто, якщо би до війни, це все б закінчувалося тільки реконструкцією, тобто ампутацією. Те, То, що роблять зараз, це надзвичайно великий рівень. І такий рівень не лише у профільних закладах, а й у звичайних, бо фахівці розуміють, вони не просто рятують життя, а й намагаються максимально відновити функціональність захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти Сі Тіві. Єдині новини. В Україні почали виплачувати субсидії переселенцям на оренду житла. Майже 100 родин уже подали заявки на оформлення, деякі навіть вже отримали гроші. Для цього потрібно всі угоди про оренду укласти офіційно. Та знайти власника, який би захотів оформити договір і співпрацювати з державою непросто. Навіть ті українці, які хочуть платити податки з доходів від оренди, бояться тих кіл бюрократії і пекла, які треба пройти, щоб сплатити державі гроші. Чимало просто на в дорозі здаються, тому більшість таких орендарів у тіні. Христина Величанська вирішила розібратись, як стати законослухняним орендарем, допомогти переселенцям і не застрягти в бюрократії та чиновницьких кабінетах. Надія із Бахмута щодня приходить у центр для переселенців, аби допомагати таким же, як вона. Навесні 22-го Надія ще не знала, що свою квартиру залишає окупантам. Взяла валізу, діти допомогли орендувати житло в столиці. Здавалось, життя налагоджується. Але власниця орендованого помешкання неочікувано вирішила квартиру продати, а це означає нові пошуки спершу грошей, а потім і житла. Вчора в хаб прийшов чоловік, який теж став в такому ж стані. Я кажу, то вам треба десь шукати з жінкою житло? Так, каже він, треба. Але гроші вже закінчились. Вже ми не можемо платити 13 тисяч в Україні. Майже три мільйони людей, які виїхали з окупації або із зони активних бойових дій. Щоб забезпечити переселенців бодай тимчасовим житлом, держава розпочала видачу субсидій на оренду. Але за процедурою із власником житла доведеться укласти офіційний договір. Тому що договір е, захищає і родину ВПО, яка орендує житло, і насправді захищає дуже добре і орендодавця. Ми сподіваємося, він буде сплачувати податки. Тому зі свого боку йому ці податки компенсуватимемо. А вони не хочуть договір заключати з нами, і тому ми знову ж таки не підпадаємо, під те, щоб зробити субсидію. Бо майже увесь ринок оренди в Україні у тіні. Експерти з нерухомості називають приблизні цифри, адже офіційних немає. Мовляв, легалізують свій дохід лише 10, максимум 20 відсотків власників. У державній податковій службі теж статистику не ведуть, тім цифри свідчать самі за себе. Торік менше 57 тисяч українців задекларували здачу в оренду нерухомості. Кількість ще трохи збільшиться, втім все одно мізерна порівняно із тим, скільки щодня з'являється оголошень на онлайн-платформах. Тож знайти власника, який захоче легалізувати свої доходи величезна проблема. Ну тому що коли ти платив нуль, а потім починаєш платити скільки б це не було, ну це все рівно дуже стресово, і дуже неприємно. Хоча щоб діяти легально, не обов'язково одразу бігти до податкової для тих, хто має приміром одну квартиру, можна здати житло в оренду як фізособа. Увесь поточний рік заробляєте, а до 1 травня наступного подаєте декларацію. У ній потрібно вказати сукупний дохід, вирахувати податки, а до 1 серпня заплатити. Це 18% ПДФО та 5% військового збору. Є форма декларації на сайті. Податкової можна авторизуватися за допомогою ключа цифрового підпису вибрати. Бланк, майнова декларація занести ці дані, підписати і, і все, і ходити кудись і щось там пояснювати. Ніхто цього не чекає в податковій від громадян. Але за неподання або несвоєчасне подання декларації передбачено штраф, як і за несплату податків, в особливо великих розмірах, навіть кримінальна відповідальність. Але фахівці заспокоюють, не все так страшно є достатньо часу, аби розібратись. Насправді декларація максимально спрощена, інтуїтивно все зрозуміло. І якщо громадян бачить, що було внесено якісь невідповідні дані, є можливість подати уточнюючу декларацію. А після 1 травня нову звітну. І уточнити дані відповідно відкоригувати суму сплачених податків. Олександра, одна з небагатьох, хто здає квартиру офіційно. Вона добре розуміє, що юридичний захист майна це можливість вийти із будь-якої конфліктної ситуації. Ми ж всі намагаємось жити в правовій державі, так? я вважаю, що кожна людина повинна сплачувати податки. Це правильно жінка працює рієлтором. Тож уже є фопом третьої групи. Здавала б в оренду житло чи ні, і так би сплачувала всі податки. Тому й формула нарахування в неї вигідніша, аніж приміром у фізичних осіб. Це 5% з доходу. Ми як ФОП третьої групи сплачуємо раз на квартал да. сума. Загального доходу. Да, загальної суми. І мені це просто додати ще один квет і все. До моєї основної діяльності, утім, фахівці наголошують, оформити ФОП, аби здавати в оренду одну квартиру, не завжди вигідно. Тут треба порахувати. Наприклад, підприємці другої групи сплачують хоч і фіксовану суму, але щомісяця, і незалежно є дохід чи ні. А це щонайменше 4160 менше гривень. Люди реєструють ФОП, коли дохід від квартири хороший наприклад, здаються, да, 30-40 тисяч, наприклад, декілька квартир, там 100 тисяч в місяць, 120, от тоді, звісно, реєстрація ФОП дає серйозну економію. Втім, складніше фопівцям зі звітністю штрафи за протермінування сплати податків часто, щоб розібратись, доводиться наймати бухгалтера. А це додаткові витрати для орендодавця. І звісно, щорічне декларування доходів навряд це покращить ситуацію із виходом з тіні. Як один із варіантів, про які вже заговорили всі посадовці, зменшення орендодавцям податку для фізичних осіб. Дискусії лише розпочалися. Ми розуміємо, що той же військовий збір він повинен залишатися, а з іншого боку, це високий сам. Саме податок на доходи з фізичних осіб: 18%. Він він може бути переглянути в сторону зниження зараз. називається експертами. 5%. Бо таке зниження якраз могло б в рази збільшити кількість сумлінних платників податків. А отже, і в рази збільшити надходження до бюджету. А ще це можливість підтримати громадян, які постраждали від війни. Приміром, цього року субсидіями на оренду житла для ВПО можуть забезпечити до 300 тисяч переселенців, але отримали її. Лише 30 родин власники квартир, яких готові відкрито співпрацювати із державою. Христина Вличанська, факт та сіті. Марафон єдині новини. Наш наступний випуск рівно за 15 хвилин. Я вже біжу його готувати, але передаю вас надійні руки Вадима Карпяка.